За 20 років існування елітного спецпідрозділу «К» Служби безпеки України його оперативники розкрили сотні резонансних кримінальних справ. Хоча й розказують про них неохоче, як то й велить їм професійний обов'язок. Проте зізнаються, за ці роки зроблено чимало задля безпеки краян.
Була справа, пов'язана з реалізацією 50 кг активованого урана, яких злочинці намагалися продати за кордон. Було заарештовано 17 осіб, причетних до цієї, як кажуть, незаконної діяльності, злочинної діяльності. Серед них були як громадяни України, так і громадяни інших держав.
Завдяки оперативності спецпідрозділу «К» на Хмельниччині ліквідовані підпільні цехи з виробництва цигарок, викрито злочинне угрупування, що займалося торгівлею людьми, вилучено сотні одиниць вогнепальної зброї.
Створена Асоціація ветеранів спецпідрозділів К. Ця асоціація працює з 13 січня 2008 року. Нараховує вона більше 200 членів. В цей день я вітаю всіх співробітників діючих і пенсіонерів, ветеранів спецпідрозділу К з цією річницею. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, успіхів в нелегкій праці.
С.Плахтій та Олександр Галян для «Подільської панорами».